Що особисто для мене 10 років компанії – це про нашу команду, наш колектив, про досягнення нашої команди, про багато-багато успіхів і, звісно, про багато поразок. Це про кожного з нас. Це про кожного з тих, хто працює в нашій команді і працює з нашою командою. Ми розвиваємось, рухаємось і стараємось так, щоб кожен з наших клієнтів був задоволений. Нам ці 10 років довіряють клієнти.